Шановні колеги-вчителі, шановні учні, у нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Хто відносно нещодавно на моєму каналі, <laughs> хочу сказати, що інколи, мандруючи просторами інтернету, я зустрічаю задачі, в основному геометричні, конструкція яких мені подобається, я бачу, як би я розв'язував ці задачі, звертаю увагу на таймінг, от 12 годин 32 12 хвилин 32 секунди, і розумію, що людина якось розв'язувала дуже нераціонально. І тоді такі задачі я дивлюся і думаю, чи можу я запропонувати своїм глядачам щось більш цікаве. І розумію, що в даній задачі я можу запропонувати хороший, цікавий спосіб. Задача, в принципі, ви бачите на ваших екранах, в єгипетський трикутник вписано два кола таким чином, що одне дотикається одного катета і гіпотенуза, інше іншого катета і гіпотенуза, вони дотикаються між собою і мають однакові радіуси. Просять цей радіус кола знайти. Тому, кому цікаво, хто розвивається, я маю на увазі учнів, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати це завдання. Ну, а я хочу сказати, що коли я розв'язую подібні задачі, то я намагаюся застосувати весь арсенал шкільних знань. Тобто я уявляю собі, ну, на місці там 10-11 класника. От з такої позиції я зараз і розв'яжу це завдання. Давайте я поставлю К і М, К і М, і тоді, ну, чомусь він поставив, хто розв'язував Б, ну я не люблю Б, я люблю, що тупий кут, перепрошую, прямий кут С. Не люблю я Б. Значить, як би я розв'язував таку задачу? Значить, тут у нас з'єднав, погано з'єднав. Значить, тут у нас з'єднав, тут у нас з'єднав і тут у нас теж з'єднав. Значить, хочу сказати, що КМ, значить, я радіусом навіть вже позначив, КМ це зразу 2R, зразу. Оскільки центр кола належить бісектрисі кута, то це кут альфа на 2, якщо кут трикутника, я тут альфа позначу, щоб довго не писати, а це бета на 2. Тобто позначу ЦБА бета. Тоді абсолютно очевидно, що АК, а це в нас R, це в нас R. АК в нас R катангенс альфа на 2, МБ це R катангенс бета на 2. Всі ці три відрізки разом дорівнює 5. R винесу за дужки.
От що виходить. Як мені знайти котангенс альфа на 2 і котангенс бета на 2? От я зробив заготовочку, розуміючи, що не всі учні ці формули знають. Ну і в моєму підручнику для профільних класів, і я думаю, в підручниках інших авторів є така, ну, дещо екзотична формула тангенс альфа на 2, синус на 1 плюс косинус або 1 мінус косинус на синус альфа. Тобто вона дозволяє перейти від тангенса, а тому і від котангенса, половинки кута до цілого. Тому якщо я тут, ну десь може збоку, хочу, щоб малюнок бачили. Значить, у нас що ми? Косинус альфа, прилеглий катет до гіпотенузи, синус альфа протилежний до гіпотенузи, косинус бета 4 п'ятих, синус бета 3 п'ятих. Значить, котангенс альфа на 2, у нас тангенс альфа на 2, синус на 1 плюс косинус, значить тут буде 1 плюс косинус на синус. 1 плюс косинус на синус, це 1 плюс 3 п'ятих на 4 п'ятих, тобто 2. А котангенс бета на 2 це 1 плюс косинус бета на синус бета, 1 плюс 4 п'ятих на 3 п'ятих це 3. Ну, все, задача закінчилася на цьому. Ну, що тут? Тут нема що робити. R дорівнює 5 сьомих. Задача закінчилася. Тепер перша важлива ремарка. Важлива ремарка, от я вам чесно, от цікавий момент. Багато років викладаю, пишу книжки. От я, наприклад, не знав, що в єгипетському трикутнику котангенси половинки гострих кутів дорівнюють таким чудовим числам 2 і 3. Я цього не знав. Я це дізнався в процесі розв'язування. А вас ще чекає друга частина. Після цього, як я цю задачу розв'язав, мені все-таки стало цікаво, <laughs> що людина робила 12 хвилин 32 секунди. Ну, що розв'язувала? І я ось скріншот майже останній, вся дошка заповнена, все тут поклацано. Застосовує людина ось такий знак, який в сучасній математиці не застосовується. Навіть в країні 404 він не застосовується. Застосовується знак отакій подібності, а не такий, це конгруенція, в принципі, називається.
Тобто людина береться за роботу, фактично не знаючи математики, просто, ну, щось таке нарізане. Але фактично ця задача розв'язана цим автором на базі 8 класу. І я став цього автора трішечки в своїх очах намагатися виправдати. От в 8 ж класі учні цієї формули тригонометрії не знають, ось цієї, не знають. А чи можуть учні, да, і вони котангенса не знають. Ну, котангенс можна замінити, тобто, в принципі, учень 8 класу може замість котангенса написати 1 на тангенс. Давайте, тобто учень 8 класу може прийти до такого. Ось, до такого. О. Ну, котангенса нема в програмі звичайних класів. Котангенса немає. В програмі 8 класу немає. Є тангенс. І от виникає питання, яке я сам собі задав, і зараз я задам шановним вчителям, моїм колегам. Хороше педагогічне питання. Скажіть, будь ласка, починаючи з цього місця, чи може учень 8 класу закінчити задачу? Давайте натиснемо паузу, спробуємо відповісти на це питання. Ну, шановні колеги, я сподіваюся, що ви здогадалися, що учень 8 класу може закінчити задачу. Може. Яким чином? За властивістю бісектриси. Значить, у нас є 3, 4 і 5. Є кут альфа пополам, він же ось він. А з іншого боку, це бісектриса. Значить, за властивістю бісектриси, якщо ми це позначимо х, це відповідно буде 3 мінус х. Тоді ми можемо написати, що х поділити на 4 – це 3 мінус х поділити на 5. Ми можемо звідси 5х це 12 мінус 4х, 9х це 12 і х це 4 третіх. Якщо х 4 третіх, то тангенс альфа на 2 ми можемо знайти як 4 третіх поділити на 4, 1 третина, що абсолютно, чи це, мабуть, бета, да, це бета було, це не альфа, це бета, перепрошую. У нас, що я позначив, бета це проти троєчки, да, значить це бета було, перепрошую, бета. Тобто ми знайшли тангенс бета на 2 1 третина, що ми з вами як вчителі цілком узгоджується з тим, що котангенс бета на 2 це 3. Тобто я стверджую, що на рівні 8 класу цю класну, цікаву задачу, корисну, можна розв'язати набагато швидше, ніж якась людина із країни 404. Тому я вважаю, що наші українські математики, вчителі математики можуть цю задачу розв'язати набагато краще. Якщо вам було цікаво і корисно, як завжди, від вас чекаю лайк.